Доброї доби, шановні громадяни неньки України. Простір свободи особистості поруч зі мною. Серце нашого каналу Івана Агамірзоєва.
А поруч зі мною, судячи з усього, мозок нашого каналу <laughs> Ян Марковський.
Мегамозок.
Мегамозок, так, нехай буде так.
Мегамозок. Ой, так кльово. Кльово, мені подобається. А тобі подобається серце каналу?
Мені також. Ну, звичайно, серце. Поки я б'юся, б'ється все.
Вау, точно.
<laughs>
А в нас сьогодні е, відразу декілька цікавих гостей. І перший наш гость – це, ну, Івана, ну це легенда. Ну це дійсно легенда наш, це е, легенда української музики.
Ну, це легендарна легенда. Будемо відвертими.
Е, о, він же з нами, Diezel.
Вітаємо вас.
Андрій, вітаємо. Гурт Green Grey. Е, я пам'ятаю, це було настільки круто.
Вітаю, вітаю.
Це була круть крутяцька. Взагалі, е, українська музика в той період, е, коли я почин, ну, скажімо, не починав слухати, перейшов на українську музику е, у дев'яності роки. А, і коли ви почали працювати, Green Grey був проривом.
Угу.
І коханням.
І, да, і коханням. Гурт Green Grey.
Іваночка,
<laughs> Збулася моя мрія нарешті.
Чим зараз е- живуть легенди?
дякую, щиро дякую вам за такі теплі слова. Е, ну, якщо казати про дев'яності, то ми попали в так називаємий ренесанс, так? Коли до музики бізнесу не було справи ніякої, і музиканти залишалися самі по собі. І творили, що хотіли, слово формат не, не існувало, тому ми навалювали, як ми, на що хватало сил. І дякую Боже, що ми народились ще, от я ще народився в шістдесяті, тобто в найкращі рок-н-рольні годи прошлого століття. То, мабуть, на мене це і повлияло, як і на Муріка. Ось.
Ну, я вже в сімдесяті.
А чим ми займаємося зараз, з музичної точки зору, готуємося до нового ренесансу. Якщо ви знаєте, то ренесанси, воно, вони приходять і уходять. Тобто ренесанс, потім декаданс.
Ну, звісно.
Ось. І ми всі в очікуваннях нового ренесансу. Тут Декілька шляхів совпадають, так? Це наша майбутня, я вважаю, перемога, котра нас так неминуче чекає. А після війни, як завжди, йде такий швидкий рух наверх, ну, і економічно, і культурно, тобто це і є ренесанс. І друге, це, це те, що Україна сама по собі стала центр, центром, інформаційним центром миру, світу. То ми повинні, повинні цим скористатися. І наші молоді, молоді колективи, групи, котрі я бачу зараз, вони якраз, якраз набирають свого статусу, набирають сил для того, щоб стати в мировому форматі, в світовому, сорі.
А...
Ну, взагалі, українська музика зараз, е, Іванка, ти погодишся зі мною?
Ну, це топчик.
Да.
Мені просто дуже цікаво дізнатися, а кого саме от із молодого покоління, яке зараз з'явилося, співаків, дуетів, різних груп, ви можете виділити? Хто вам, можливо, більше подобається? Хто вам, можливо, нагадує якісь свої та й минулі роки?
Ну, мені подобається група «Циферблат». Е, дуже гарні музиканти, тобто ті, котрі реально е, ну, несуть е, нове дихання в музиці. Е, чутно і розвиток музиці в, в них, а не стремління за трендами, це таким. Ось, мені нравляться репери нинішні, це Дізі, Яша Никанекате. Вообще багато музикантів, кожен день появляються нові і нові. Я е, стараюся слідкувати, але за всіми не слідкуєш і всіх зразу не запам'ятаєш.
Андрій, от ви сказали таку штуку. В дев'яності, якраз коли, тоді, коли злетів Green Grey, був формат, був не формат. От ті музиканти, які зараз е- з'явилися, це формат чи не формат?
Це трошки по-іншому працює. Ренесанс і декаданс відрізняються тим, що в ренесансі нема слова формат, тому що, як я казав, бізнесменам, це шоу-бізнесменам не до музики. Вони рішають свої проблеми з хатами своїми, з автівками, з бізнесом. Тобто, коли все валиться, то У бізнесменів нема тяги втручатися в музичний, наприклад, бізнес. Так? Тому е- ренесанс і несе за собою відсутність формата. А от декаданс, то якраз і є формат, коли е, жони олігархів співають і займають е, найвищі щеблі наших хіт-парадів, куди не відкни, не вімкни які радіо чи телебачення, ну в ті часи, то побачиш тут же якийсь непотріб, котрий явно з грошима від свого папіка, так? То зараз ми цього практично не бачимо. Люди, заможні люди вже не витрачають гроші на дрібниці, щоб жінки було приємно. Розумієш?
Розуміємо, розуміємо. Тобто зараз ренесанс, час Green Grey.
Так. <laughs> Ну, час Green Grey в тому числі. До речі, ми будемо збираємося до Дніпра, до е, славного міста. двадцять другого ми будемо в машинобудівників, в залі машини.
Угу.
Ми вже були рік тому чи півтора, півтора тому у вас в місті був дуже гарний концерт. Ті, хто був, ті знають. Всім дякую за той концерт. І чекаємо вас в цей раз. Ми підготували нові пісні, підготували нову програму, так що вам буде дуже цікаво.
двадцять друге – це субота, я вже вирахувала, це субота, у нас вихідний.
двадцять другого. Ти вже вирахувала?
Ти знаєш, що ми будемо робити?
Треба, треба зробити.
Так, ми вас чекаємо. Буде
Клас.
Да, це буде чудово.
рок.
Нарешті.
Ну, нарешті, сходимо кудись. Тому що е, якось все проходить повз нас.
Ну, а що, ми всі, ми працюємо, всі працюють. Концерт – це також робота, це величезна робота. Уяви собі, організувати концерт в той час, коли в Україні війна, коли невідомо, що буде не те, що завтра, а через годину. І запланувати щось наперед, домовитися з людьми, все це зробити – це неймовірний труд. Ну, це просто.
Я, до речі, бачив, коли е, починалась повітряна тривога, е, я бачив такі штуки.
Дякую. Дякую.
Музиканти виходили до глядачів, які чекали, коли почнеться, знов почнеться концерт, і співали. І це було так круто. Хто ваш сьогоднішній глядач?
Ну, зараз всі концерти про єднання народу.
Да.
Це всі концерти, на котрих ми буваємо, ми бачимо неймовірне єднання, як ніколи. То, е, тобі ж е, люди йдуть не тільки за е, рок-музикою, так, а ще йдуть, щоб бути пліч-опліч зі своїми Друзями, як, як сказати, одномісцянами.
Мгм. <laughs> Класно взагалі побачити людей.
Да.
Просто саме на концертах зараз, нехай на оті кілька годин, ну, зникає якась напруга. Ти ніби, ніби вс- все класно, все круто. Оце захоплення, ця ейфорія якась, вона так надихає потім наперед.
От.
Ну, просто вона насичує енергією.
Ну, я згоден. Андрій, отаке питання. Хтось каже, музика зараз е, потрібна. Хтось каже, музика не на часі. Але ми бачимо, е, коли наші музиканти, наші співаки, наші гурти приїздять до тих хлопців, які нас захищають, до хлопців, які зараз в З С У, ну, вони кажуть дякую. Це на часі. Музика зараз на часі.
Музика сто процентів завжди на часі. Музика – це ті емоції, котрі дають тобі можливість, як правильно сказала Іванка, як і відпочити, так і заряджатися енергією, з якою гораздо легше і ворога бити.
От.
Ну, от вірно. Ну, е, я завжди резонер. Е, Іванка в нас провідна.
Ну, зато ми тепер знаємо, де зарядитися.
Ну, це серце.
Да, Іванка серце.
Дякую, дякую за комплімент, але мені, ну, взагалі не день, а свято якесь.
Е, я подивився на офіційному Ютубі. Останній кліп е, гурту вийшов рік тому. І це був е, «Друже».
Друже?
Да. Розкажіть про цю пісню.
Це наша подяка нашому братанчику, котрий, на жаль, загинув з початку війни, і ми з Муріком відчували, що ми щось потрібно зробити. І ми написали пісню, зробили кліп. Зараз так не дуже, якщо ви розумієте, кліпи знімати ні емоціонально, ні креативно, не знаєш, що вже зняти для того, щоб це було на часі, як то кажуть. Тому наші відеокліпи зараз стоять на паузі, а це відеопраця, ми дуже задоволені, тому що, як на наш погляд, достучалися до тої нотки, котру хотіли.
А я можу сказати, що в мене, от Іванка не дасть
Так, так. Весь, весь в мурахах.
збрехати, ну, да, в мурахах. Дякую.
Месер був дуже крутий чувак. Це родоначальник байкерського двіжняка в Україні ще з початку дев'яностих. Дуже гарна людина була.
Е, е, думаю, що всі мотоциклісти гарно знають його.
Так, це дуже круто.
Це дуже круто. Дякую ще раз за кліп і за музику, ну і за
І кліп так, ну, він пробирає.
Дякую.
все. І за те, що ви є.
Так, це
І
Да, за те, що ви
взагалі.
вам дякую.
є. Ви круті.
<laughs> Ми будемо дуже чекати тепер суботу, двадцять друге лютого.
Да, будемо чекати, да, будемо чекати суботи. Дуже хочемо потрапити на концерт.
І ще, знаєш, чого я чекаю? Я чекаю, що закінчиться війна і буде такий величезний відкритий рок-фестиваль на свіжому повітрі, де буде сотні тисяч людей, де будуть просто оці
Да.
Є.
фаєри, де буде купа народу, і байкери, і всі на світі, і це буде неймовірно.
І буде український Вудсток.
Так,
Ой, Іванка, в мене аж мурашки пішли по...
чекаємо на це, і це обов'язково буде.
Так. <laughs> Чекаю, чекаю.
Андрій, дякую за те, що були сьогодні з нами в ефірі.
Дякуємо дуже вам.
От декілька слів для наших глядачів.
Дякую вам щиро. Бажаю всім нам якнайскорішої нашої перемоги і не як по-іншому. Щоб ми швидко відновили свої сили і стали самою найкращою країною в світі. І це можливо. Це можливо.
І це буде.
Дякую вам.
Дуже вам дякуємо.
Вам дякую. З нами тільки що був е, Diezel, легенда рока, легенда української музики.
Легенда легенд.